Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі ще один дуже крутезний варіант від ваг Group. Ось такий Golf, Volkswagen Golf сім. Цей автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску, це вже рестайлінгова модель. Автомобіль класний, гарний колір, всі зараз кажуть синя ізолента. Ні, це не так. Це гарний такий металік, дуже прикольно переливається на сонці, так що це не синя ізолента. Е, гарні легкосплавні диски, е, хороша гума, також є комплект зимовий. Зараз я покажу. Йдемо до багажника. По кузову зауважень немає. Зі штатів він приїхав з мінімальнішими пошкодженнями, там в автомобілі фарбовано тільки одне ліве крило. Ззаді гарна рестайлінгова оптика. Е, також в значку є камера заднього огляду. В багажнику ми маємо полочку, ми маємо гарні зимові гуми, гуму практично нову на, на звичайних сталевих дисках. Так, з цієї сторони ми зауважень також жодних не маємо, все гарненько, ось так виглядає. На бампері спереді є невеличка потертість, але це незначна. По салончику гарний темний текстильний салон в хорошому стані. Ну, може, якусь йому невеличку хімчистку можна зробити, але в цілому дуже класно. Попереду також без зауважень, спинки не протерті, все гарно. Але, до речі, електропривід спинки є і в водія, і в пасажира. Ось така гарна панель приладів. Зараз зробимо запуск і більш детально розкажу по комплектації. Гарна оновлена оптика. В цілому дуже класний автомобіль. Так, робимо запуск і комплектація. Так, чотири склопідйомника електричних, електродзеркала, підігрів дзеркал, це звичайно присутнє, автосвітло також присутнє. Це, нагадаю, один і вісім Т С I на коробці автомат. сто шість тисяч кілометрів пробігу, небагато. Гарне мультикермо оздоблене шкірою з адаптивним круїз-контролем та з управлінням мультимедією. Тут маємо кондиціонер, гарна мультимедіа, а також є підрульові перемикачі коробки передач. Двигун працює рівненько, все, без жодних зауважень, в принципі. Ні помилок, нічого такого, двигун працює рівненько.
Все супер. Мультимедіа з блютусом, камера заднього огляду. Щось у нас... А, у нас відкритий багажник, тому може вона і не включається. Бо там її колеса не закрили багажник. Ось тут на панелі покажу. Так, коробка автомат. Ще раз повторюсь. Панелька гарна, нічого пошкодженого нема. Салон чистенький, досить достойний автомобіль. Тому, якщо вас цікавить дана автівка, приїжджайте до нас, завжди раді бачити. Місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Зробимо тест-драйв, розкажемо більш детально. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому всім гарного дня, чекаємо на вас.